В даному відео хочу показати, як перевипустити протерміновану картку через приват двадцять чотири з безкоштовною доставкою в поштомат нової пошти. Після виконання інструкції стара картка буде закрита, а нова буде встановлена на її місце. Перше, що потрібно зробити, це прокрутити скролом справа наліво до потрібної картки. Після цього натискаємо на потрібну карту, далі на шестерню, скролимо трішки нижче і переходимо в пункт «Перевипустити картку». Є можливість обрати цифрову картку, тобто Digital. В цифровому варіанті картка вам не видається, вона доступна тільки віртуально в додатку приват двадцять чотири. А вхід в банківський термінал з метою зняття готівки буде відбуватися по кю ар-коду. Отож, нам потрібна пластикова картка, тому переходимо зверху на вкладку «Пластик». Тут натискаємо на «Замовити картку». Я обираю доставку по Україні. Приближуємо карту до потрібної місцевості і обираємо потрібне відділення для отримання картки. Також можете обрати відділення списком. Натискаємо «Підтвердити». Перевіряємо інформацію, погоджуємось з умовами, потім підтверджуємо замовлення і картка замовлена. Згідно програми по заміні карток, картка має прийти на протязі трьох днів. Ось мені прийшла смс-ка щодо отримання картки в поштоматі. Для тих, хто не знає, як отримувати в поштоматі посилки, я коротенько покажу. Спочатку переходимо в Play Market і вписуємо в пошуку «Нова пошта». Нам потрібен додаток саме ось цей, з білою іконкою, це для поштоматів. В мене він вже встановлений, тому тут в мене кнопка «Відкрити». Якщо у вас не встановлено, то у вас буде доступна кнопка «Встановити». Потім підходите до потрібного поштомату з вимкненим Bluetooth та мобільним інтернетом, натискаєте на кнопку «Відкрити комірку» і комірка автоматично відкриється. Я отримав картку через п'ять годин після замовлення, в конверті знаходиться картка та інструкція по активації картки. Давайте тепер разом пройдемо кроки активації картки. Натискаємо на картку, яку ми хочемо замінити. Далі знову на шестерню і той же самий пункт, який використовували при замовленні картки – перевипустити картку. Далі переходимо в розділ «Пластик», вписуємо сюди номер картки, яку ми отримали в поштоматі, і натискаємо «Активувати картку». Потім підписуємо за допомогою ес ем ес-повідомлення. Переходимо на головну сторінку і очікуємо заміни картки. Спочатку я бачу процес закриття старої, і ось через декілька секунд з'являється нова картка з новим терміном придатності. Оскільки я не знаю пін-код від нової картки, його потрібно встановити. Для цього знову натискаємо на картку, на шестерню і обираємо пункт «Змінити пін-код». Використовуємо пін-код для входу в банкомат з метою зняття готівки.
Друзі, дякую всім за перегляд даного відео. Буду радий за ваші лайки, коментарі та підписку на мій канал.